Сьогодні розпочинає роботу наш центр. Центр, який спрямований на психосоціальну підтримку, на психосоціальний добробут нашого населення.
Кам'янець-Подільський уже вкотре довів, що він аж ніяк не гірший за обласні центри, адже саме тут Товариством Червоного Хреста відкрито сьомий в Україні і перший у місті не обласного значення Центр психосоціальної підтримки. І поки дорослі, представники міської влади, благодійних фондів, обласних і міжнародних організацій, освітяни та соціальні працівники говорили серйозні речі про потрібність таких закладів, діти займалися своїми, не менш важливими справами. У 91 квадратному метрі Центру психосоціальної підтримки виділено основну велику залу для проведення тренінгів, майстер-класів і різноманітних занять, у які проєктор з екраном і музичний центр дозволять додати мультимедійну складову. Виокремлено затишний куточок для батьків, які чекають на дітей. Є кімната для дошкільнят. Вона вабить дітлахів сухим басейном з кульками та яскравим начинням. Навіть виділено кімнату для персоналу, але волонтери вже планують використовувати її для невеличких майстер-класів. Такі вони волонтери, усе своє прагнуть віддати іншим.
Це організація, яка, по-перше, вміє працювати з дітьми. Тому що усі, з ким я спілкувалася, стикалася з цього колективу, моя дитина, яка не дуже може комунікувати зі всіма, відкритою була до всіх працівників. Тому ми з задоволенням прийшли подивитися на відкриття даного центру, адже в такий час, коли ці сирени, коли дитина не може постійно знаходитися в садочку, але комунікація йому потрібна, йому потрібна робота з іншими дітками. Тому я вважаю, що центр для діток не обов'язково для переселенців, а й для наших місцевих діток це буде таке справжнє відкриття. І от я вже <laughs> бачу, що от він сидить і працює, і тобто йому дуже подобається, тому що є інші дітки, і в нього є можливість щось робити, те, що він любить.
Тут люди дуже добрі, допомагають всім, підказують. Багато можливостей, що можна зробити.
Ми тут малюємо, вирізаємо, клеїмо наклейки, щось пишемо. Мені тут дуже подобається. Сюди я прийшла провести весело час. Мені подобаються тут люди, як вони ставляться до нас, до дітей. Вони дуже добрі, вони нам допомагають, підказують, як правильніше робити.
Ти приклеїв вже дзьобик? Ось так, так?
Центр психосоціальної підтримки взагалі дуже новітній такий проект, який буде поєднувати багато різноманітних заходів. Але в основному це він націлений на сприяння психосоціального добробуту населення, діток, дорослих, людей похилого віку, тобто всіх, хто бажає звернутися. Ми працюємо з понеділка до п'ятниці, з 10 до 6 години. Записатися можна буде, зареєструвавшися в телеграм-каналі, в чаті «Допомога від Червоного Хреста» в Кам'янці-Подільському. Якщо, звичайно, люди хтось там чи по якійсь причині не може це зробити, може підійти сюди, і завжди тут буде хтось чергувати, волонтер, заняття проводитися і записатися вже в офлайн <laughs> варіанті. Тут ми будемо проводити заняття для маленьких діток, дошкільнят, з мамами. Будемо проводити заняття для дітей молодшого шкільного віку, для підлітків. Плануємо залучати дорослих, плануємо залучати людей, кому 65+. Це будуть заняття творчого, мовленевого, фізичного навантаження. Але саме основне це буде для того, щоб дійсно надати людям психосоціальну підтримку, дати їм впевненість, стабільність і, звичайно, позитивні емоції. І наша адреса – місто Кам'янець-Подільський, вулиця Огієнка, 10А.